Найда, доброго ранку. Найдуня. Кішечка 1,5 місяця тому її знайшли на автостанції Коломиї. Молочна. Забрали від кішечки мами. Вона не їсти, ні пити не вміла, ні в туалет сходити. Ми її все навчила. Ось така. Все їсть. Ой, її корм. Все їсть. А зараз вона ранкова зарядка з іграшками. Ну, зараз попробуємо з нею пограти. М'ячик. Так, футболіста. Футболістка. Кс. Кс. Так, а ну-ка привіт передай нашим глядачам. О, мавпочка маленька. Так, о, гол. Молодець, забила гол. Гол забила дівчинка Найда. Хто полюбить Найду? Хто Найдочку полюбить? Хто її полюбить? Хто? О, куди? Павутинка? Чи тополиний пух?